Ще один операційний блок запрацював у Хмельницькому військовому госпіталі. Відремонтували приміщення, закупили підстанцію для альтернативного електроживлення та частину медичного обладнання. Така реорганізація вартувала дев'ять мільйонів гривень.
Це є сучасна операційна, яка е, щойно поремонтована, обладнана, має гарний ортопедичний стіл, ортопедичну приставку, що дозволяє нам робити всі об'єми оперативних втручань на опорно-руховій системі. Також електронно-оптичний перетворювач, який дозволяє нам контролювати нашу роботу інтраопераційно в плані видалення металевих уламків, відновлення кісток, репозицію їхню.
В сучасному оперативному блоці є все необхідне, аби оперативно та якісно надати допомогу пораненим захисникам.
В цих операційних будуть відбуватися хірургічні обробки ран пораненим, травмованим нашим військовослужбовцям, заміна методу фіксації з апарату зовнішньої фіксації, який ми забираємо після загоєння рани, замінюємо їх на внутрішні фіксатори, це інтрамедулярні стержні.
Лікарі госпіталю щоденно дбають про українських захисників, докладають зусиль, аби максимально швидко відновити бійців після отриманих травм.